Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп пікірування, перевалки, посадки, пересадки, розсади, будь-якої розсади, овочевих, квіткових рослин. Якщо у вас живці вже укорінились, теж пересаджуємо ці гарні сприятливі дні. І це у нас гороскоп на лютий 2024 року, час київський. Перший такий гарний період, ось дивіться, він у нас буде трошечки зрізаний із-за того, що буде перехід місяця з третього у четверту фазу третього. Тому ми ось такі маємо часові рамки. 2 лютого з 0 годин тільки до 14 години дня працюємо з розсадою, а далі відпочинок 3 лютого з 14 години до кінця доби. Наступний період дуже гарний в Козерозі, спадаючий місяць. Тут нам ніхто нічого не буде мішати, тому тут 6 лютого з 15 години починається сприятливий час для того, щоб працювати з розсадою, і 7 лютого всі 24 години. Наступний період – це у нас період в знаці Телець, зростаючий місяць. Починається він 14 лютого з 18 години вечора до кінця доби, 15 лютого всі 24 години, 16 лютого з початку доби та до 5 години ранку. На жаль, у нас 16-го знову ж таки перехід місяця з першого у другу фазу в 17 годин, і це 16-го, і тому у нас тільки до 5 години ранку гарний час для роботи з розсадою. Наступні періоди у нас будуть ось такі. Зростаючий місяць в знаці Рак починається 20 лютого, 19-го пропускаємо, будь ласка, Ардра дуже погане сузір'я для рослин. 20 лютого з 9 години ранку до кінця доби, 21 лютого з початку доби та до 8 години ранку. Це сприятливий час праці з розсадою в знаці Рак. І ще один у нас період до кінця місяця 26 лютого з 17 години до кінця доби та 27 лютого з початку доби до 19 години 30 хвилин вечора. Це Терези, зростаючий місяць. Це один із всіх знаків, трьох знаків стихії повітря. Дуже гарний період, але завчасно, будь ласка, зволожуйте ґрунт, тому що в цей період не можна поливати рослини. Це час стихії повітря і дихають рослини. Ось він весь аграрний гороскоп пікірування, перевалки, пересадки, посадки розсади в лютому 2024 року. Ми вам бажаємо успіхів у ваших трудах з розсадою, успіхів у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра, тепла та затишку для вас, для вашої родини та для ваших рослин. На все добре, бувайте здорові! Зустрінемося в наступному відео на нашому каналі.